Окупанти обстріляли Харківщину. Президент Зеленський дорікає західним союзникам в нерішучості. У Сполучених Штатах Америки проявляють рішучість і все гучніше закликають дати дозвіл щодо застосування західної зброї по території ворога. В Україні тим часом відзначають День героїв, людей, які показують, в тому числі і Заходу, як має виглядати справжня рішучість. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap Про. Мене звати Андрій Булгаров, і сьогодні говоримо про таке. Російські терористи користуються тим, що Україна досі позбавлена достатнього захисту П П О та надійної можливості знищувати пускові установки на російській території. Так, президент Зеленський відреагував на черговий терористичний акт країни-агресорки. Зранку звідти запустили щонайменше п'ятнадцять ракет по Харкову та області. І у місті загинуло семеро людей, ще сімнадцять були поранені. Переважна більшість жертв – працівники друкарні «Фактор Друк». Вона належить харківському холдингу «Фактор», частиною якого, зокрема, є і видавництво «Віват». В Люботині внаслідок ворожої атаки постраждали восьмеро людей. Також ворог бив по залізничній інфраструктурі Харківщини. В Укрзалізниці підтвердили влучання по кількох їхніх об'єктах. Поранень зазнали шестеро залізничників. На щастя, обійшлося без жертв. За попередніми даними, ворог бив по області ракетами типу С триста, С чотириста з території Білгородської області Ерефії. Сполучені Штати не заохочують використання західних озброєнь за межами української території. Втім, Київ сам ухвалює рішення, як ефективно розпоряджатися військовою допомогою від партнерів. Про таке заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на слухання у Комітеті закордонних справ Палати представників. При цьому високопосадовець наголосив, основне завдання Сполучених Штатів та союзників – постачати українській армії ту зброю, якою вона потребує, щоб відбити російську агресію. Тим часом спікер парламент, спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що Україна сама має вирішувати, як вести війну. Саме так конгресмен відповів на запитання журналістів щодо можливостей для Зе Ес У атакувати об'єкти в Росії американською зброєю. І якщо українські збройні сили не можуть бити по території Росії західною зброєю, то власною ще й як. Ні на що не натякаю, але сьогодні Путін перебуває всього за чотириста кілометрів від Києва. Російський диктатор вийшов із бункера, щоб зустрітися зі своїм посіпакою Лукашенком в Мінську. Але, мабуть, ніхто не буде проти, якщо до цієї зустрічі від української сторони долучиться, наприклад, Бобер, той, що далекобійний дрон.
Сьогодні Україна відзначає День Героїв – свято, яке вшановує борців за свободу і незалежність нашої держави. Із цієї нагоди керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов висловив глибоку пошану всім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої батьківщини. І наголосив на тому, що кожен воїн, який дає відсіч російській агресії, заслуговує на найвищу повагу та визнання. А ще, що сьогоднішні герої – це ті, хто своїм життям та відвагою захищають мирне небо над Україною, хто щодня ризикує своїм життям заради майбутнього нашої країни.
З часів Київської Русі та Козаччини українські лицарі були на сторожі своєї країни, нищили загарбників і здійснювали переможні рейди на територію одвічного ворога. Українці стали прикладом незламності, продовживши традицію державотворення. Цей шлях потрібно завершити. На нашу долю випало це зробити. Кожен день бою за правду є важким випробуванням сили, мужності і віри. Та попри всі випробування, майбутнє України непохитне у колі вільних демократичних народів.
Окрім цього, Україна відзначає День морської піхоти, день відважних та незламних воїнів, які боронять суверенітет і територіальну цілісність нашої держави на морі, суші та повітрі. Морська піхота України завжди хоробра, завжди сильніша, ніж ворог, і завжди вірна Україні, зазначив у привітанні президент Володимир Зеленський. Він відзначив, що наші морські піхотинці відзначилися в боях з перших днів війни та брали участь у кожній стратегічно важливій битві на південних і східних рубежах нашої держави. Це героїчний захист острова Зміїний, оборона Одеського та Миколаївського регіонів, важкі бої на Херсонщині та оборонні операції на Донеччині і Луганщині. Силу України неможливо уявити без сили українських морських піхотинців, наголосив президент. В п'ятницю, двадцять четвертого травня, буде тиждень, як бізнесмен Віталій Кропачов в СІЗО. Адвокати наголошують, робота обвинувачення була непрофесійна та низькоякісна, бо ж докази уявні, а процедура їх створення викликає багато запитань.
Там інкримінують банкрутство державного підприємства Краснолиманська, до якого пан Віталій Кропачов взагалі жодного відношення не мав. Тому і там, ну я ж і кажу, що там такі конструкції, які, з яких неможливо зрозуміти, а які, до чого тут претензії до Кропачова. Бо він до держави, до державних грошей до, не мав жодного відношення, але йому інкримінують і пишуть, що, от, що вони і кажуть, що з іншими особами з цього підприємства, uh-huh. але невідомими особами він нібито це зробив. Але цих осіб не встановили, вони невідомі, як можна казати про те, що він з кимось щось робив, і про це знає сторона обвинувачення, не знаючи цих осіб. От, ну, тому там і Є проблема, про яку ми сказали в суді, я не знаю, чому суд. Ну, я розумію, чому суд це зробив, але я не знаю, як він буде обґрунтовувати своє рішення. Питання щодо банкрутства, воно існує тільки в уяві слідчих. А
Так, а як може бути банкрутство, якщо мораторій на банкрутство?
так я про що і кажу, що вони кажуть доведення до банкрутства, але встановлення юридичних фактів самі, самих, що є банкрутство чи можливе банкрутство, їх в принципі то немає. Тобто я і кажу, воно є тільки в уяві слідчих і прокурорів, але насправді такого факту поки що немає юридично встановленого.
Віталій Кропачов, який нині за ґратами, регулярно допомагав війську, переселенцям, біженцям, твердять адвокати. Детальніше дивіться далі.
Допомагав війську, підтримував переселенців, повертав біженців. За що ж опинився за ґратами? Віталій Кропачов – бізнесмен, якому обрали запобіжний захід, два місяці під вартою без права застави. Кропачов неодноразово виступав за створення комфортних умов для повернення додому біженців. У березні дві тисячі двадцять третього року у Київській області було запущено пілотний проєкт із забезпечення переселенцям житла та роботи.
Наш клієнт постійно підтримував як до початку повномасштабного вторгнення, так і в його період різні громадські та благодійні проекти. І так громадська організація «Повертайся додому». Наш клієнт допоміг повернутися з Польщі більш ніж тисячі жінкам. Благодійний фонд «Україна понад усе» допоміг більш ніж тисячі переселенцям з житлом.
Влітку дві тисячі двадцять другого року Віталій Кропачов організував табір під Переяславом для вимушених переселенців з Донбасу. Там у комфортних умовах проживають сто п'ятдесят людей, які втратили житло через війну. Також бізнесмен допомагає дітям, які постраждали через російську агресію.
Благодійний фонд народної артистки України Наталії Могилєвської на протязі двох років наш клієнт допомагає та матеріально забезпечує діточок-сиріт.
Що найголовніше, допомагає війську.
Неодноразово був нагороджений орденом «Патріот України», «Миротворець», «Життя Батьківщини», Центр спеціальних операцій «Альфа», а також подяка від командної воїнської частини А сімдесят три тридцять дев'ять за допомогу в придбанні квадрокоптера Mavic три Т.
У нас техніка стоїть військова, ми ж за неї гроші не беремо на наших промбазах. Не беремо. У нас ще деякі військові речі зберігаються. Не потрібно зазначати, де і як.
За підтримку захисників особистою подякою Віталія Кропачова відзначив і залізний генерал Валерій Залужний. Колишній головнокомандувач надіслав бізнесмену прапор з власним підписом. Цікаво, що залізний генерал підписав прапор не лише Віталію Кропачову, а й компанії «Укрдонінвест», яку зараз звинувачують у несплаті податків.
Якщо повернутися на початок російсько-української війни, то вже у ті дні допомога Віталія Кропачова впливала на події у світі. У день збиття малайзійського Боїнга ем ейч сімнадцять російська пропаганда влаштувала інформаційне торнадо, щоб зняти з себе відповідальність за трагедію. Проте знімки очевидців пострілу звели на нівець усі російські маніпуляції і допомогли Нідерландам у розслідуванні цієї справи. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року два патріота України, жителі міста Торез Донецької області, зробили знімки російського З Р К «Бук» під час руху містом та одразу після запуску ракети по Боїнгу. Швидкість ухвалення рішення визначила все. Один з активних організаторів руху та учасників українського спротиву на Донбасі Віталій Кропачов отримав ці фото та передав їх Антону Геращенко. Інформація про знищений лайнер пішла на стрічки світових агенцій. Кропачов допоміг евакуювати з окупованих територій авторів знімків та фотоапарати. Окрім того, неабиякий вклад Кропачов зробив для розвитку українських ЗМІ. Компанія «Ера Продакшн», яку меценат придбав ще дві тисячі двадцять першого, після ракетної атаки Росії на телевежу у Києві, надала свої потужності для забезпечення цифрової трансляції телемарафону. Віталій Кропачов є власником медіапроєкту Ukraine World News, куди, зокрема, входить телеканал ТАК ТІ ВІ, який забезпечує українців лише достовірною та перевіреною інформацією. Робота медіапроєкту Ukraine World News значною мірою спрямована на боротьбу з російською пропагандою та війною. Команда Ukraine World News понад рік випускає проєкт «Факт-чек перевірено». У співпраці з представниками ер ен бе о щотижня спростовуються російські фейки та вкиди, спрямовані на дестабілізацію ситуації в державі. За ефективну роботу команда отримала подяку від ер ен бе о. Для медійної підтримки захисників України Ukraine World News випустив серію документальних проєктів. Зокрема, з Національною гвардією України були створені такі фільми: «На нулі», «Рубіж волі», «Омега». Команда отримала визнання та подяку від Національної гвардії України. У співпраці з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України створено документальний проєкт «Титанові люди». Ukraine World News понад рік здійснює підтримку Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зокрема, ресурсами телеканалу ТАК ТІ ВІ виробляється щотижневий проєкт п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів відео. Також в ефірі телеканалу ТАК ТІ ВІ протягом тридцяти годин на місяць транслюються без обмеження кількості та часу показу такі продукти Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України, як «Контрпропаганда» та «Говорить Стратком». Команда телеканалу Ukraine World News витратила значні власні ресурси для фіксації та розголосу про злочини російських окупантів. Результатом цієї роботи стали наступні документальні проєкти.
Буча після. Проєкт присвячений другій річниці звільнення Бучі. Герої фільму вперше розповіли про злочини Росії. Макарів після. Проєкт присвячений подіям окупації Макарова. Учасниками фільму стали мешканці Макарова та голова громади. Вони допомогли зафіксувати злочини окупантів та надати їм розголос. Окупанти в полоні. Ukraine World News – одне з небагатьох медіа, що побували у в'язниці, де утримуються російські окупанти. Завдяки роботі журналістів світ побачив і почув, чому ворог приходить вбивати українців. Українська бронетехніка – документальний проєкт, присвячений новітнім розробкам українських зброярів. Завдяки йому глядачі дізналися, що наші захисники воюють не лише іноземною допомогою, а й технікою українського виробництва. Крізь воду – один з перших документальних проєктів про підрив Каховської ГЕС. Свідки цієї трагедії розповіли, як вони пережили велику трагедію. Ліля – документальний проєкт про матір, яка втратила одного сина на війні, а іншого ледь врятувала. Попри це, вона продовжує волонтерити і допомагати захисникам. Брати. Остання двіжуха. Документальний фільм про двох братів, які добровільно пішли боронити Бахмут. Старший загинув, рятуючи молодшого. Ця моторошна історія показує, якою ціною нам дається мирне життя. Чорнобиль. Злочин режиму. Аналітичний документальний проєкт. Щодня Росія лякає світ ядерною бомбою та підривом Запорізької атомної станції. Команда Ukraine World News однією з перших відвідала Чорнобильську АЕС після окупації та розповіла про злочини окупантів. Та нагадала усьому світу, що нова ядерна трагедія може статися будь-якої миті. Тому усі ресурси потрібно спрямувати на звільнення Запорізької АЕС. Десятки фільмів, проєктів та освітніх програм були створені ресурсами медіапроєкту Ukraine World News без залучення державних або грантових коштів. Усі вони спрямовані на зміцнення оборони та наближення перемоги України у війні. Перемоги як на полі бою, так і в інформаційному просторі.
Україна знову зустрічає друзів. Американський астронавт НАСА Скотт Келлі приїхав до України як амбасадор Юнайтед двадцять чотири. Разом із ним до Києва завітав режисер кінострічок «Ідентифікація Борна» та «Містер і місіс Сміт» Даг Лайман. Зазначу, Келлі вже бував в Україні в листопаді двадцять другого року. Тоді він відвідав дітей в лікарні «Охматдит», а також побував у Ірпіні, де побачив наслідки російської агресії. Про мету цьогорічної поїздки астронавт не повідомив, однак, імовірно, стосуватиметься вона питань здоров'я, адже на фанрайзинговій платформі він опікується напрямком медична допомога і збирає кошти на реанімобілі.
Унікальні історичні пам'ятки України у вас вдома. Платформа Юнайтед двадцять чотири запустила розіграш, головними призами якого стали лего-моделі знакових українських споруд. Над їхнім створенням працювали конструктори і різних куточків світу, зобразивши з пластикових детальок Золоті ворота, Бахчисарайський палац, Підгорецький замок, Одеський оперний театр та Миколаївську обсерваторію. Щоб отримати шанс виграти один із цих шедеврів, достатньо зробити пожертву від двадцяти чотирьох доларів на відбудову Великокостромської гімназії в Дніпропетровській області. У цей навчальний заклад одинадцятого жовтня двадцять другого року влучила російська ракета. Автори ініціативи наголошують, мініатюри не просто іграшки, а символи незламності та краси України, яка продовжує боротися і відбудовуватися. Ось такими були топ-теми дня. Це проект РК ПРО. Побачимось.